Київ знову обстрілюють нещадно. Це Путін після телефонної розмови вітає Трампа з днем, коли Америка вже могла би бути великою. 4 липня – національне свято Сполучених Штатів нічого не варте для російського диктатора. У росіян цього тижня знесло купол.
Сегодня буду разговаривать с президентом США Трампом.
В місті Іжевськ, звідки походять автомати Калашнікова, був потужний військовий завод.
Обязательно предложу ему воспользоваться.
Поки українські люті дрони не долетіли з вітерцем до Удмуртії. На заводі виробляли комплекси ППО «Тор» та «Оса», а також дрони і ракети. Завод «Енергія» у Ліпецькій області теж атакований українськими дронами. Відомо, що тут виробляли деталі для безпілотників. Місто Сергієв Посад під Москвою було атаковане в п'ятницю. Там спалили завод з виробництва термобаричних частин для шахедів та іншого вбивчого спорядження. Неспокійно росіянам в окупованому Криму. Українські військові знищили одразу кілька сучасних російських засобів ППО та тих, хто ними командував. У захопленому росіянами Донецьку українці рознесли дальнобійними ракетами штаб російської армії, який засів у науковому інституті кольорових металів. Росіян не врятував навіть підвал. Десятки солдат та офіцерів поранені та знищені. Деякі експерти стверджують, що туди прилетіли німецькі тауруси. У німців це з'ясувати не вийде, бо вони з появою канцлера Мерца засекретили свої військові постачання. Міністр закордонних справ Німеччини відвідав Україну разом з представниками свого військово-промислового комплексу. Про таємні договори з постачання зброї пише німецька преса. Данія, що найближчим часом головуватиме в Євросоюзі, домовилася з Україною про співпрацю у виробництві дронів. А ще данська міністерка з європейських справ пропонує позбавити Угорщину права голосу в Євросоюзі, аби Орбан не заважав євроінтеграції України. Російських пропагандистів цього тижня затримали і побили в Баку. Показово, на камери, аби усім було видно. Це відповідь Азербайджану на тортури, яким піддали громадян цієї країни у різних російських містах. Після затримань силовиками. Двоє азербайджанців померли в російських тюрмах. У відносинах двох колись братських республік гостра криза. Відносини були зіпсовані ще рік тому, коли росіяни збили азербайджанський літак і не визнали це. Тепер Баку закрив російські так звані ЗМІ. Культурні події росіян в Азербайджані скасовані. В Америці у кожному малюнку сонце. Мало Трампу кросівок та криптовалюти, він зажадав увічнити себе ще й у парфумах жіночих та чоловічих. Їхня назва свідчить про його перемогу на виборах і має у своїй назві номери 45 і 47. Трамп 45 і 47 президент. Купити їх можна за ціну $249. Українцям ні за яку ціну не купити ракети для систем ППО. Пентагон відмовив Україні у постачанні захисту від російських обстрілів. Про це говорили весь тиждень і то спростовували, то підтверджували цю інформацію. Поки NBC News не повідомив, що відправку американської зброї для України зупинив особисто Піт Гегсет. Так і сказав, штатам і самим ця зброя потрібна, але американські військові цю інформацію спростували. Зброї на складах у США достатньо.
Ніч на п'ятницю в Україні була жахливою. Росіяни відправили 550 повітряних засобів, аби вбивати українців. Загинули, поранені десятки людей. Серед постраждалих – діти. Кияни провели ніч у метро. Одну людину дістали мертвою з-під завалів. На ранок через пожежі після обстрілів не було чим дихати. Уражені кілька енергетичних об'єктів.
Russischen Angriffe erfolgen kurz nach einem Telefonat zwischen US-Präsidenten.
Пошкоджена будівля посольства Польщі. Росіяни ніколи не дотримуються правил війни. Спецслужби Нідерландів мають докази, що на полі бою російські злочинці застосовують проти українських військових заборонену хімічну зброю. У Празі в п'ятницю масштабний блекаут. Люди застрягли в ліфтах, трамваї не ходили, зупинялося метро. В чому справа, намагаються з'ясувати паралельно з відновленням постачання електрики. Раніше подібна проблема накрила Іспанію і Португалію, але там винних чомусь не знайшли. У Німеччині 7,5 тисяч росіян отримали заборону на перебування в країні. Це рекордна кількість видворень з Європи за 2024 рік, у півтора рази більше, ніж 2023 року. Російські топ-менеджери продовжують випадати з вікон. На Рубльовському шосе скоїв прикре самогубство віце-президент компанії «Транснефть». До цього самі вийшли з вікон керівники «Газпрому», «Лукойлу» та інших. Цього тижня Росія стала першою країною, яка визнала в Афганістані владу Талібану. Дарма, що Путін 2 години говорив з Макроном, потім ще 2 з Трампом.